У всіх дітей нашої України все починається з любові. З любові до матері, батьківської хати, рідного краю, покутнього рушника, українського віночка. Перші кроки по квітучій українській землі наповнені вірою, надією, глибокою повагою до рідної землі, свого коріння, роду, народу, держави.
Кожна дівчинка змалечку вміє виплітати гарні віночки. Наші бабусі кажуть, що кожна квіточка у ньому щось означає. Ружа, мальва, півонія – це віра, надія і любов. Цвіт вишні та яблуні – материнська відданість. Найпочесніше місце у вінку належить деревію. В українському віночку двадцять квіток, кожна з них оберіг від лихого ока. До віночка в'яжуть кольорові стрічки. Перша посередині світло-коричнева. Вона символізує нашу землю неньку.
А де ж решта стрічок?
Це незвичайний віночок, наша сила у єдності, яка здатна подолати будь-які перешкоди. Кожен народ, кожна країна – це яскрава зірка в сузір'ї світової загальнолюдської культури. І якщо ти, Вакуло, зрозумієш дитину іншої національності, знатимеш її мову, збагнеш її культуру, тобі відкриється новий світ, який збагатить тебе духовно та інтелектуально.
Тоді інші стрічки нам даруватимуть діти інших держав, з якими співпрацює наша Україна. Колір стрічок буде взятий з національного прапору держави. Це буде підтвердженням того, що в Україні є культури багатьох народів світу, а мова кожного з них, його звичаї і духовність неповторні.
Державний прапор Німеччини має чорну, червону та жовту смуги. Жовта смуга прапора символізує майбутнє держави Німеччини. А на нашому віночку жовтий колір означає ясне сонце.
Kopų žolės, matuojančias лейка, vaikšto briedis iškilęs ragus. Čia sesiabrolių mėlynas daigas, jūros marios ir lengvas dangus. Neš iš pušmarių mėlyną dugną, neš iš smėlio kruopelės baltos, ir iš saulės sukūrusios ugnį, ant tos kapos rangun įkeltos. Ой, і пригарна ж ця Литва, пригарна своєю журбою, простотою, щирістю. Нема там ні гір, що підтримують хмари, ні шумливих каскадів у річках. Як оглянутись довкола, поля, немов величезний шовковий килим із темних і світлих карт.
Державний прапор Литви триколірний. Зелена смуга – символ життя, весни та відродження, радості і краси природи. В нашому віночку темно-зелений колір символізує живу природу, красу і ніжність. Державний прапор Болгарії в трьох кольорах: білий, зелений та червоний. Білий колір прапора – це колір свободи. На українському віночку обабіч червоних кольорів вішають білий, який символізує чистоту душі.
Квіта для мене зората, не огряла пиль віки. Квіта для мене земята, що не любить на світи. Тамо аж те от воля, де се мелі Дунаве, де от істок Черна моря, се Бортува і Сідней. Тамо, де се возвишава, горда стара планина, де Марица тихо шава і Стракійська равнина. Болгарія, отрада, земля пилна согрини, земля, що сина я кормила, моя поклон прийми.
Assim Bulgaria, вирвята земята от тринадцять
Сях и шинат тази земя край Балкана, думите ми са ясни и чисти, като пирински върхове, песните ми са свенливи, като рилски ручки. Дунаве, Черно море целуват бреговете ми. Аз съм България, обичайте ме за яркото слънце и красивите рози, за отрудените ми длани и за мирното ми небе.
В'єтнам. На планеті людини немає, яка країни цієї не знає. В'єтнам. Тільки мовиш це слово просте, в кожного тепла усмішка цвіте. Державний прапор В'єтнаму – золота зірка на червоному фоні, яка означає свободу та незалежність країни. В нашому віночку червоний колір – символ щирості.
Любуюсь тобой, ярко залиты солнцем, за гладью озер золотые поля. И в первых словах навсегда остается земля, где я вырос, Россия моя. И космоса даль, и простор океана нас манят загадочной силой своей, но ждет нас Россия, любя и прощая, как матери любят своих сыновей. Россия, мы дети твои. Россия, нужны нам твои голоса. Россия, мы дети твои. Россия, Нужны нам твои голоса. Пусть вьются знамена над миром и с именем гордым твоим. Мы все твои дети, Россия, а значит, мы победим!
Державний прапор Росії має три кольори. Синій колір на прапорі означає постійність та вірність. В українському вінку синій і блакитний колір символізують небо і воду, які дають нам силу і здоров'я.
Голуб – птах єднання. З давніх давен він символізує мир, щастя, кохання. Його образ є і в українському фольклорі, казках, піснях, легендах. Його образ зустрічається так само часто, як і образ калини, верби, пшениці.
Хіба не щастя бути в єднанні? Вітаємо усіх з приходом весни! З пробудженням, з оновленням! І хай у серці кожного променіє бажання жити разом, жити в єднанні!